Корови – це одні з перших тварин, яких приручила людина. Уже 8 тисяч років корови живуть поруч з людьми, забезпечуючи їх молоком та м'ясом. Саме тому в Україні корів заведено називати годувальницями. У цьому відео ви дізнаєтесь про корів-гігантів, про те, звідки в цих тварин постійно береться молоко, що буде з коровою, якщо її не доїти, навіщо на фермах у Європі роблять отвори у тулубах корів, звідки у деяких корів м'язи, як у професійних культуристів, які корови є рекордсменками книги рекордів Гіннеса, м'ясо яких корів найдорожче у світі, та чому корови є однією з головних причин глобального потепління на планеті. Додивіться це відео до кінця, буде дуже цікаво. Корови – це травоїдні тварини, яких люди розводять заради молока та м'яса. Тіло дорослої корови завдовжки сягає 2 метрів, а заввишки 1,5 метра. Середня вага дійної корови становить від 400 до 600 кілограмів. Проте серед корів бувають і справжні гіганти. Так, зріст австралійської корови Крікерс сягає 194 сантиметрів, а вага – 1500 кілограмів. Ось так виглядає ця корова на фоні з іншими своїми тваринами-побратимами. У порівнянні з Крікерс інші корови схожі на маленьких телят, та й на фоні дорослих людей Крікерс теж виглядає як справжній велетень. На носі кожної корови є унікальний візерунок, порівняний з відбитком пальця у людей. Кожен малюнок індивідуальний, тому його використовують для пошуку зниклих або вкрадених тварин. Корови – це доволі доброзичливі тварини. Вони здатні дружити, обираючи собі товаришів у стаді. Також корови можуть добре взаємодіяти з іншими тваринами, якщо, звісно, ті не проявляють агресію стосовно корів. Особлива будова колін корів дозволяє їм підійматись сходами, але робить неможливим зворотній спуск. Попри візуальну повільність, корови можуть розвивати швидкість до 50 км на годину. Зір у корів влаштований таким чином, що вони можуть бачити на 360 градусів, тому до цих ссавців неможливо підійти непоміченим. Для захисту від недружньо налаштованих тварин природа наділила корів рогами. Різні породи корів мають різну довжину і форму рогів. У деяких порід цих тварин роги взагалі відсутні. А ось рекордсменами у гігантських розмірах рогів є африканські корови і бики породи ватуссі. Довгі роги допомагають цим тваринам справлятись зі спекою, адже всередині них розгалужена кровоносна система, яка використовується коровами для терморегуляції. Довжина рогів биків ватусі може досягати 2,5 метрів, а вага 40 кілограмів. Розміри і вага рогів корів породи ватусі не менш вражаючі, хоча візуально вони й виглядають дещо меншими, ніж у биків цієї породи.
Також великими рогами можуть похизуватися корови і бики породи техаський лонгхорн. Довжина рогів цих тварин досягає 2 метрів. До речі, назва породи лонгхорн так і перекладається «довгий ріг». Саме представник цієї породи, бик на прізвисько Джей Р, є рекордсменом книги рекордів Гіннеса. Довжина його рогів сягнула 3 метрів, що є абсолютним світовим рекордом. Проте роги корів не завжди рятують їх від хижаків, якими б великими вони не були. Тому деякі фермери вдаються до певних хитрощів. Так, наприклад, в африканській савані ботсванським коровам малюють на задній частині тулуба великі очі. Як не дивно, але такий зоровий контакт з хижаками рятує корів від нападу левів. Спеціалісти пояснюють цей феномен тим, що через велику вагу леви неохоче долають великі дистанції. Вони зазвичай підкрадаються до здобичі приховано, а потім стрімко нападають. Коли лев розуміє, що його розкрили, тобто побачили, то він не бажає втягуватися у виснажливу погоню з незрозумілим результатом. Дієвість такого способу захисту корів від левів була підтверджена експериментальним шляхом. Присмак коров'ячого молока безпосередньо залежить від трави, яку з'їла корова. Молоко корови починають давати з моменту народження перших телят. Зазвичай це відбувається на третьому році життя корови. Молоко – це продукт секреторної діяльності молочної залози корови, який виділяється рефлекторно. Домашніх молочних корів потрібно регулярно доїти, адже їх організм привчений до постійного вироблення молока. Якщо корову не доїти, то її вим'я буде надмірно наповнюватись, тому молоко може мимоволі витікати саме. При постійному витіканні молока вим'я стає брудним. Це збільшує ризик проникнення у молочну залозу патогенної мікрофлори. Сама ж тварина при цьому відчуває фізичний біль і страждання. До речі, корови – одні з небагатьох тварин, які здатні плакати. Також солодкий смак молока приваблює комах, які можуть вкусити корову або занести інфекцію. Для того, аби відганяти різних комах на кшталт мух, комарів та гедзів, корови використовують свій хвіст. Нерідко на фермах коровам стрижуть хвости з метою утримання тварин у чистоті та для більш гігієнічної роботи працівників. Однією з найбільш м'ясних порід корів, яку створили селекціонери, є бельгійська блакитна корова. Бички цієї породи візуально нагадують професійних бодибілдерів, тому що вчені у цієї породи змогли штучно заблокувати вироблення білка, який гальмує ріст м'язів. Бички бельгійської блакитної породи можуть важити до 1,3 тонн, а у м'ясі корів практично немає жиру. Попри те, що тварини цієї породи виглядають як справжні мутанти, бельгійських блакитних корів вважають перспективними в галузі тваринництва, адже за багатьма показниками і характеристиками м'ясо цієї породи відповідає курячому, а шкідливих жирів у ньому набагато менше, ніж у м'ясі корів інших порід.
До речі, найдорожчу у світі яловичину отримують з японських корів породи вагю. М'ясо цих корів називають мармуровим через велику кількість жирових прошарків у м'язових тканинах, яку отримують завдяки спеціально створеній системі відгодівлі бичків цієї породи. Тварин годують тільки кращими травами, натирають саке та поять пивом. Вартість одного кілограму яловичини вагю варіює від 100 до 500 американських доларів. Тримають корів не тільки задля молока або м'яса. Існують породи корів, які заводять суто для естетичного милування твариною. До таких порід можна віднести американських плюшевих корів, яких також називають коровами-пандами. Ці тварини єдині серед корів, у яких густим шаром вкрите не тільки тіло, а й ноги. Плюшеві корови виведені як декоративна порода. У них немає рогів, а їх вим'я не звисає. Корови-панди вбрані у красиву плюшеву шубку, яку стрижуть спеціальним чином. Зріст плюшевих корів не перевищує 135 сантиметрів у холці, вага самок досягає 550 кілограмів, а самців 800 кілограмів. Плюшеві корови вважаються одними з найдорожчих у світі. Ціна такої корови досягає 20 тисяч американських доларів. А так виглядають хайлендські корови, які родом з Шотландії. Цю країну відрізняє досить суворий клімат, що пояснює зовнішній вигляд хайлендів. Тварини покриті густим шаром вовни і мають довгий чубчик, який майже повністю закриває очі. Шерсть дає цим тваринам захист від холодних зим, а чубчик рятує від сильного вітру і комах. Досить м'яке внутрішнє підшерстя хайлендів допомагає їм зберігати тепло в холодну погоду, тому в них немає товстого шару підшкірного жиру. А ось так виглядає телятко хайлендської корови. Ну просто душечка, чи не так? Середня тривалість життя корів від 20 до 25 років. За день корова може спожити до 50 кілограмів рослинної їжі та випити до 40 літрів води. У корів немає передніх зубів, їх заміняє товста шкіряна подушечка. На деяких фермах можна побачити спеціальні отвори у тулубах тварин. Такий, на перший погляд, дикий вчинок насправді виправданий і навіть корисний для тварин. Річ у тому, що оскільки корови їдять виключно траву, а трава – це клітковина, то нерідко надмірне споживання їжі коровою під час випасу дуже обтяжує організм тварини. Як і в інших жуйних тварин, корова має 4 шлунки – рубець, сітку, книжку та сичуг. Три перші відділи – передшлунки, позбавлені травних залоз. І лише сичуг є справжнім залозистим шлунком, який не завжди може впоратись з перетравленням великої кількості їжі. У результаті корова починає страждати від накопиченої неперетравленої трави та газів.
Раніше цю проблему вирішували шляхом проколу в очеревині корови. Через цей отвір випускалися зайві гази, після чого корова потребувала реабілітації. Зараз же коровам заведено робити спеціальні отвори з клапанами, які називають фістулами. Корови з такими отворами прекрасно себе почувають, оскільки працівник може в будь-який момент відкрити кришку і витягти з рубця неперетравлену їжу, випустити зайві гази та за потреби взяти аналізи мікрофлори. Саме через надмірне газоутворення у корів в Організації Об'єднаних Націй вважають, що вони завдають екології Землі більше шкоди, ніж автомобілі або літаки, оскільки корови прямо або побічно пов'язані з виділенням 18% усіх парникових газів у світі. Самі тільки коров'ячі гази та гній відповідальні за більш ніж третину парникового газу метану, який нагріває землю у 20 разів швидше, ніж вуглекислий газ. Водночас гній сотень мільйонів корів, що мешкають у США, може давати приблизно 100 мільярдів кіловат-годин електроенергії, що забезпечує електрикою мільйони будинків у країні. Тому в цілому корови все ж таки грають важливу позитивну роль в історії людства. Корови рятували людей у найбільш голодні часи. Недарма зображення корів можна побачити на державних символах багатьох країн світу. В Україні, наприклад, корова зображена на гербі міста Прилуки, що на Чернігівщині. А в Індії корова – це взагалі священна тварина, яка символізує плодовитість і достаток. Саме тому в Індії не споживають м'ясо корів у їжу. Коровам дозволяють ходити і спати де завгодно і ніколи їх не ображають. Тварин не проганяють з доріг, через що нерідко виникають затори. А ось в Іспанії, Франції, Португалії та деяких країнах Латинської Америки ставлення до корів менш сентиментальне, оскільки в цих країнах популярна корида, яка являє собою видовищне шоу з публічного бою биків. До речі, бики не розрізняють кольорів, тому поширена думка про те, що биків дратує червоний колір, це міф. Тореадор використовує червону тканину для того, аби її краще бачили глядачі. Захисники тварин виступають за законодавчу заборону кориди через її негуманність, проте суди деяких країн, особливо Іспанії, відмовляються це робити, мотивуючи своє рішення тим, що корида є складовою частиною культурної спадщини Іспанії. Тим не менш, кількість проведених корид із року в рік все ж таки зменшується. Друзі, а як ви вважаєте, чи має корида право на існування, або її треба законодавчо заборонити по всьому світу? Напишіть свою думку в коментарях та не забудьте поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписатися на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!